Доброго дня, з вами компанія GRAD GEAR, мене звати Артем. Сьогодні у нас на огляді основний компонент одягу сучасного воїна. Це куртка п'ятий шар, він же софтшел. В попередньому відео я постарався розкрити тему системи шарів одягу та різницю між екваксом та ПКУ. Сьогодні ми поговоримо про саме п'ятий шар, його тканину, властивості, а також чим ця куртка відрізняється від того, що у нас в країні прийнято називати софтшелом. П'ятий шар, він же софтшел, є справді демисезонним основним одягом. Китайські, а потім наші виробники зробили так, що у нас в країні софтшелом рахується та куртка, яка зроблена з дешевого поліестеру в якості тканини верху, її намертво поєднано з флісом, тому носити її в принципі можна тільки восени та в березні або квітні. Влітку, так як фліс зовсім не дихає, в ній дуже жарко, а зимою холодно. До того ж, верх з поліестеру дуже швидко протирається, контрастує в приладах нічного бачення і для польових умов зовсім не є гідним. Рішення поліестерових софтшелів має місце лише в міському носінні та максимум легкому хайкінгу. Насправді вірним варіантом софтшелу для військових є саме американський варіант. Його вироблено з нейлону. Ця тканина є дуже тонкою, але вона дуже витривала на механічні пошкодження та стирання. Ви можете вдягти куртку, вона важить 500 грам, влітку на футболку, а восени та весною на другий та перший шар. І окремо стоїть питання зимового носіння. Відповідаю, так, софтшели носять зимою. Це потрібно, коли ви активно дієте у русі і ваше тіло виділяє дуже велику кількість вологи, яку треба відвести. Взагалі тема відведення вологи та захисту від вітру є основним завданням системи ПКУ та софтшелів. Тому п'ятий шар зимою носиться ось таким чином. Ви вдягаєте термофліс другий level, на нього одягаєте фліс, який зберігає тепло. І вже на нього одягаєте софтшел, який захищає вас від зимового вітру та вологи. Тепер треба підняти дуже важливе питання. А коли ж взимку носиться п'ятий шар і коли сьомий? Відповідь дуже проста. П'ятий шар ви носите, коли ви знаходитесь в активному русі і ваше тіло активно виділяє вологу. Софтшел призначений для того, щоб її відвести. Але коли ви зупиняєтесь більше, аніж на 20 хвилин, ви просто можете з рюкзака дістати компресійний мішок, з нього дістати level 7, І просто накинути його або зверху вашого п'ятого шару, або замість нього. Сьомий шар зроблений паркою, тому ви можете дуже зручно його накинути прямо на спорядження. Ми з вами розібралися, що п'ятий шар насправді є демісезонним виробом, а значить основним. Тепер давайте розглянемо його детально і розберемося, що саме робить цю куртку такою універсальною. Власне, крой куртки зроблено по програмі ПКУ. Її зроблено дуже зручно і анатомічно. Куртка є джекетом, тобто вона вироблена ось в такому короткому варіанті, попереду для роботи з бойовим поясом і взагалі для вільного руху. Попереду маємо ось таке скорочення. Це зроблено для роботи з бойовим поясом, щоб залишки тканини не стирчали з-під ноги та не заважали. Позаду зроблено ось таке подовження на сідниці. Це зроблено для того, щоб захистити власника куртки від вологи та вітру. Йдемо далі по зовнішньому виду. По боках зроблені ось такі резинки, які приталюють вашу куртку. Це зроблено для того, щоб вона зручно працювала з вашою плитоноскою. На рукавах розташовані дуже зручні кишені з велкро для кріплення патчів. Також маємо дві зручних нагрудні кишені. Їх зроблено для того, щоб сушити тут особисті речі, такі як перчатки та шапки. Також під пахвами є зручне вентилювання, яке виконано на двох зіперах. Куртка має зручний капюшон, який складається у комір та посилює його, тим самим захищаючи вас від вітру. Капюшон має дуже зручне регулювання та працює з усіма шоломами. Основний матеріал, з якого виготовлено софтшел, є нейлон особливого плетіння, який тягнеться у чотири сторони. Він має просякнення DWR від води та NIR від приладу нічного бачення. Він захищає вас від будь-якого вітру, навіть зимового, та від усіх опадів. Не витримує він тільки проливний дощ. Для цього вам знадобиться шостий шар Gore-Tex. Але основною фішкою цієї тканини є її висока паропроникність. Тобто тканина дуже швидко сохне. Ці вимоги і були поставлені до цього софтшелу у рамках програми ПКУ. Дана тканина дуже добре тримає воду. Її важко втерти в цей матеріал навіть зусиллям. Дану куртку ми виготовляємо в двох основних кольорах: це мультикам та сірий. Також можливо виготовлення в інших кольорах: це Ranger Green, чорний та койот. До цієї куртки комплектом ви можете придбати штани, також вироблені з цього матеріалу. Вони виготовляються в двох варіантах: з наколінником та без.
Тепер давайте підведемо підсумки. Дана куртка є основним елементом одягу сучасного солдата. Так як воно важить всього лише 500 грам, їй завжди знайдеться місце у вашому багажу. Вона надійно захистить вас від будь-якого вітру, значної кількості вологи та снігу. З вами була компанія GRAD. Екіпіруйтесь вірно та бережіть себе.